Я зараз в селі приїхала до батьків. Це Пустоварівка, Київська область, Сквирський район. Це, ну, скажімо так, батьківщина моєї мами. Тут була моя бабуся, проживала. Ну, ну як, тут ніхто не живе, тільки в сезон із весни по осінь приїжджають мої батьки сюди. А ось, ну, осени на, на зиму, до самої весни, до квітня місяця вони в Білій Церкві. Але я не про це. Хочу сказати, що колись, коли я була, ну, скажімо так, дитиною е, і, ну, ходила до школи, моя мама завжди всі канікули, е, літні, зимові, осінні привозила мене сюди. Тобто це було замет приїхати в село, тобто не в городі. Раніше що ж, телефонів не було, комп'ютерів не було, інтернету не було, тобто село це був рай. Е, і солодкого ж також не було. Ну, дефіцит же ж тоді ж був, да? Радянський Союз. І що ми тоді їли? Я думаю, ну, більше жило майже всі однаково, да? Хліб. Раніше такий кирпичик був, ну він і зараз є сквирський, ну, е, ну зараз його в мене немає, <laughs> але тоді він був постійно вдома. Мочали куди? У відро з водою, а потім у мішок із цукром, у мішок. Ну зараз мішка з цукром також немає. І це все хліб із цукром. Саме, що не на є десерт. М-м. Хто ще полюбав, полюбляв такий десерт? Я його й досі люблю. Найсмачніше, що може бути. А ще я полюбляла, коли ми їздили до олійні, бабуля з дідулею давили свіжу олію, їздили і на коня, на возі, ну все як положено, як в селі. І ми везли з олійні е, той бідон олії, такий здоровезний, а вона пахла, мені здавалося, просто на всі вулиці. Ми поки доїжджали до хати, а ця олія гаряча. Заносили її, вмочали також хліб туди, зверху солькою присолили. Боже, це було обалденно. От зараз теж олія продається ароматна, духмяна, да, але, ну, мабуть, із-за того, що вона не гаряча, не, не тільки свіжовидавлена. Просто, да, пахуча, запах є, але не то.